Всім привіт! Сьогодні у нас четверте жовтня і ми вибрались в ліс. На минулому тижні був дощик трохи, і ми вибрались перший раз в розвідку по гриби. Покажемо, що знайдемо. Перші грибочки в цьому сезоні. Ого! Класний, глянь який.
М.
І тут ще один є. Клас. Цікавий. З диркою. Знайшли перші маслятки. Де мій ножичок?
Ось. Сухі.
А, там нема. Ні, нормально, навіть не червиві.
Ну.
Глянь, хороший, да. Тільки що зайця побачили, поскакав. Ось тут щось я знайшла.
Ну, слушай, немає.
Ось я бачу, да, великий, ти бачиш?
Це?
Да, да.
Угу. Ну це мало.
А ось маленький. Диви. Бачиш?
Як ти любиш.
Да, да.
Кіберці. Підземні.
Підземний, да, це такий красивий. Дістаємо. О, клас. Ми вже ходимо дуже довго. Знайшли два маслянка останні. Вже так втомились, бо нічого не попадається. І тут бачимо таке. Клас. Дістаємо. О, тут два. Диви.
Два.
Бачили таке? Я думаю, вони вже старі і сухі, але такі величезні.
Ось знайшли маслючки. От, кстати, ще. Вон там далі, бачиш? Ага.
Угу, оце.
А тут прям, ну як це називається, я не знаю. Толпой. Як це може бути?
Угу.
Ой-ой-ой, хай ростуть собі. Ой-ой-ой, я не знаю, скільки їх тут. Тут такі ледь помітні бугарки, і тут їх ось лізуть ще. Ось тут іще, мабуть. Ось. Да. Ледь-ледь помітні. Це поряд з тима великими ми поставили кошики. Там маслючки. Ну, тут ще знайшли білий. Це вже новенький. Ого, ножище. Клас. Показати, як виглядає бліда поганка. Найотрутніший гриб, який у нас в Україні росте. От так він виглядає. Як мухомор, блідо-блідо такого зеленого кольору. З крапочками, як у мухомора. Оце така бліда поганка. Дуже небезпечний гриб. О, маслючки нам попались. Це такий сухенький трохи. О, нормально. І десь тут ще ось. Єсть. Десь іще тільки. А, ось то. Ось ще. Вже до машини. Каже, будемо ускорятися, якщо спотикнемося, тоді, ну, об гриб, тоді знайшли. Типу, побачив оцей. А цей спотикнувся. Знайшли.
Трошки роздали, ще кому ще.
Ну, трохи, нічого. Ще лапу обломила. А це може ще нормально бути. Клас. Ой, тільки щось я не в ту сторону показую. <laughs> Ось ще один старий. Такий. Ось такий кошик у нас вийшов сьогодні. Там маслючки знизу, тут подосиновики, один підберезник і білі грибочки. Ми находили шість і сім кілометрів за п'ять годин майже. Отак, такий результат.